Друзі, вітаю вас, Міні-Агро Суми на зв'язку. Хотів би показати вам коротенький міні-гайд по складу. Багато хто питав, покажіть, що у вас там відбувається. От зараз я вам трошки коротенько покажу, як відбувається. Це у нас так происходить зборка. На зборці зараз Orion JD 404 з кабіною. Отак чекають свою чергу другі трактори. Це у нас Solis 26, буде скоро в наявності. Це у нас Джинма в старій морді. Теж скоро буде в наявності. Це колеса Шифенгів. Це у нас Orion JD 504 без кабіни. Це у нас плуги приїхали нещодавно 2 по 25 та 2 по 30. Високі стойки. Так що кому цікаво, друзі, дзвоніть, пишіть. Це у нас DONGFENG 404 G2 чекає свою чергу. Це у нас капот від нового Orion 404 Pro. Отакий монстр. Дуже класно, друзі, виглядає. Потужно, сучасно. Так, це у нас шифенг 350. Це у нас, не знаю навіть, що це у нас таке прийшло. Навірно, Джинма 40 має бути. Далі йдемо, дивимося, що у нас тут. Тут у нас такі шифенги 240. До речі, ці два шифенга під клієнтів. Вони вже під завдатками. Люди приїхали, лишили завдатки і чекали. Оцей один їде на Полтавщину, а цей їде тут у нас на Сумщині. 350 і ще один 240 остається. Так що кому треба ще 240 шифенг, дзвоніть, пишіть, є в наявності. Навіски ще трохи. Окучники міжрядного обробітку, плуги 2 по 20, висока стойка, це крила з шифенгів. Що тут у нас? Оприскувач 300 літрів проїхав, друзі. І отакий ось де Оріон Прошка 404. Ну, все скоро буде собиратися, так що, друзі, кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Ви бачите, воно не на вулиці, нічого не ржавіє. У нас тут крите приміщення, ніде не капає за шиворот. Собирається все в дуже гарних умовах. Тож за якість ми несемо відповідальність, звісно ж. Ось така 50-очка у нас зібрана вже є в наявності. Сьогодні їде на мийку і виїжджає в шоурум. Тож, друзі, не баріться, кому треба трактори, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, Міні-Агро Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Всім гарного дня, друзі. Дякую за увагу.